Всім доброго дня. Але подрібаю я, коротше, кендерицю. Кендериця то є кукурудза. Ось. Бачите, тут є кобила моя. Тут є ось такі шарики, якщо видно. Це у нас, як се говорить, до, після. Тут є кобила. Кобила маленько-маленько подала. Но, тому що, але ко винен? Але вона винувата. Тому що вона їсть все кожні 10 минут до фраса. Ну, то біда не є. Но зато росте кобилка файна. А Мая, тепер пішли сьме. А ви мене будете питати, а для чого я таке роблю? Для того, щоб... Го, го. Для того, теперка уменшить ся трава, лобода і так далі. Тепер сама начне рости кендериця. Тепер вам покажу у сусіда. Ось видите сусіда. Сусіда хитрий. Він хотів обхитрити, поплитькував, не покопав, тепер трава заросла. Се тепер треба було би подгребсти. Но се вже не подгребеш, тому що вона вже дуже велика. І він вже не встиг, тому що гамфа спереді, орчик буде вже як убаляти кендерицю, і вона буде ся ламати. Треба подгрібати плюс-мінус хоча б така гетутка. Гету. І туди буде то все суперово. І коли теж буря гримить і так далі, типа віхор дує, кендериця у такому віді устойчиво стоїть, а в такому кендериця годна попадати за файним віхром. Мая, ді, пішли сьме, Мая. Мая, ді! Не! Мая! Не! Оце вже розслабончик був. Це вже мало не в тему, або то не біда. Мая, та ти що? Се ти не туй Мальдіви спочивати. Го, не йде, го, не йде на місці. Го, вішки, коротше, то треба мені покласти на шию. І то буде супер. Не йде на місці, не йде. Не йде. Не йде.
Я вам скажу так, якщо ви хочете, аби ваші коні ходили так же само, так і моя Майя, значить, учіть, го. Значить, го, го, го. Значить, учіть їх нараз із маленька. Є! Тому што кідь вы їх з маленька не научите, потім вони сте в них забити кола желізного. Потім далі будуть коні, будуть вами управляти, а не вы кіньми. Майя, не йде. Се ти не тутка понты мені тото ганяти. Майя, ді. Прррр, ча на місці. Ча не йде. Го, го. Майя, ді. Не йде. Туй вже бетон, туй так тяжко йде. Вже всьо. То, што дощі падали, то вже до гузиці. А ні, то вертало было, туй вже йде файно. Глибоко. Го! Ну всьо, так што будеме ся прощати.